Звернення по даних фактах надсилалися мною особисто, вони готувалися, значить, по корупційних діяннях. Кожне із них, воно десь, ну, я думаю, на відсотків вісімдесят це було досудове розслідування. Ви знаєте, багато що з тих фактів нам вдавалося десь, ну, унеможливлювати, значить, ну, десь присікати, але головне, що ми робили, це ми просто публічно озвучували усі факти корупції і в подальшому не давали їм можливість проводити отой так званий дерибан. Значить, це основне досягнення, я вважаю, це річної нашої роботи. Це по-перше. А, ну, по-друге, було дуже багато перевірок, і в ході тих перевірок все ж таки знаходили порушення в органах державної влади і тій самій міській раді, що стосується земель, комунального майна і, і тому подібне.
Але кримінальних справ там відкрилися.
Але, ну, що значить не було? Кримінальна справа зараз, знаєте, це таке поняття у Кримінально-процесуальному кодексі. Тут є реєстр досудових розслідувань, кваліфікується порушення, відбувається оцей чорний ящик. Знаєте, як казав колись Макс Вебер, що сила бюрократичного апарату, воно в її секретності. Так само сила корупційного апарату в Україні, воно в його секретності. Дуже багато що, і багато інформації ми не знали, тільки діставали її через якісь там інші джерела. Ну, можемо говорити, можемо не говорити. Але е, з приводу повернення навіть тих самих сто квадратів представником прокуратури, який слідкував за дотриманням законодавства у міській раді. Відбулося? Відбулося. Хто покараний? Панове, а хто покараний за то, за ті речі? Це вже ж є наша міська публічна справа. Ми маємо вимагати не просто, якщо людина вертає незаконно отримане майно, воно має відповідати. Людина, яка має, ну, десь е, слідкувати за дотриманням законодавства. І хто зараз може сказати, що там немає корупції? Це всі ж бачать. Хто може е, заявити відверто, що немає корупції в е, от тій, в тієї о, інспекції е, техногенної безпеки Міністерства надзвичайних ситуацій? Так це всі знають, панове. Підприємці обдирають, ходять, фірми офшорні постворювали. Треба ще, ну, ми звертаємо на це увагу і повірте, вони реагують, вони рефлексують на нас. Тому що а, їм дуже важко, знаєте, виживати, ну, як жуки, як таракани, що з'являється світло, вони дуже швидко тікають для того, щоб заховатися. На сьогоднішній день громаді міста відомо про тих, хто є корупціонери. І я думаю, що в подальшому ми будемо складати такі списки, будемо показувати. Більше того, нам треба говорити про тих всіх тушок, перевертнів, які зрадили своїх виборців. Ми про це, це робимо, ми про це говоримо поіменно, щоб громада міста могла розуміти, хто є хто. Ну вибачте, у мене а, десь тридцять відсотків звернень з серед кола тих звернень, які надходили, а їх десь було близько тисячі двохсот, це є питання Корупції і питання свавілля е, органів державної влади. І ми з цим боремося настільки, наскільки нам це вдається. А е, з приводу захоплення міської ради через те, що не відбулися такі події в Києві, е, тому було безглуздя. Так почекайте, а хто мав на меті захоплення? Тобто, якщо є мета захоплення державного інституту, проводяться ряд заходів. Значить, я вам очевидно можу сказати, якщо б ми хотіли, приїхали б кілька народних депутатів, і ми б тримали в облозі ту міську раду стільки, скільки б захотіли. Ну ми ж цього не робили, правильно? Якщо б треба було захопити, ну, очевидно, що не такі дії проводяться і не такі рухи.
Ну, воно виглядало.